Комунальні служби та енергетики продовжують відновлювати постачання життєво необхідних послуг жителям Києва. Після вчорашньої нічної масованої атаки на критичну інфраструктуру столиці найскладніша ситуація в київському районі Троєщина. Там без тепла, води і електрики залишаються сотні будинків. У районі розгортають додаткові пункти обігріву, зокрема з можливістю перебування там вночі. Наші кореспонденти побували на місці і ексклюзивно поспілкувалися з міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком. Очільник МВС розповів про фронт робіт із ліквідації наслідків удару і про допомогу людям.
Ситуація складна з точки зору періодичності подачі теплоносія електроенергії. І поки енергетики роблять все можливе разом з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, ми маємо зробити все, щоб наші люди відчували турботу і пережили ці важкі дні в відносній безпеці. Тому ми розвернули по всьому лівобережжю міста Києва пункти обігріву. Це вони йдуть плюсом до тих пунктів незламності, які також будуть працювати в випадку необхідності. Ми можемо сказати, що ці пункти обігріву знаходяться виключно між житловими будинками. Ми сьогодні вночі розгорнули ще два таких великих комплекси, які складаються з 6 наметів. Ми тут можемо розмістити кількасот людей. Ми готові ще додатково ті резерви, які ми вже підтягнули до міста Києва, також збільшити наші спроможності.